Okay, Metatron. Okay, Metatron, and please prepare Migrace. It was the last project on the idea stage.
Доброго дня, мене звати Володимир Юзефович, я зі Львова. За спеціальністю я архітектор, але дякуючи Ростиславу Чайці, я вирішив взяти участь у цьому проєкті. Саме він мені розказав про цей конкурс. Значить так, проект спрямований для застосування 4-вимірного, 6-вимірного і 10-вимірного просторів на основі правильних багатогранників, таких як октаедр, додекаедр та ікосаедр в програмному забезпеченні. Також компанії Autodesk, Graphisoft та інші, а також архітектори, конструктори, дизайнери, інженери, всі зацікавлені люди. Це є вся цільова аудиторія. Цільовий ринок глобальний. Наступне. Проблема. Проект вирішує проблему обмеженості 3D-простору, оскільки 3D-простір досяг максимального розквіту і потребує поступової заміни на більш досконалі 4D, 6D і 10D простори. Значить так. Перед вами представлений тетраедр, тобто він як 2,5D простір. Ну, тобто перші ігри, які були створені, такі як веб, може всі бабу всі знають, він був якраз створений на основі 2D простору. Також всі ми знаємо, що найкращим зразком для того, щоб всі розуміли, що таке 3D, це є сам куб. Ну, тобто це найбільш примітивніший зразок. Також тут показано основа того, як будуються осі 3D. Ну, всі ви то знаєте, для всіх вас це доступна інформація, всім зрозуміла. Далі переходимо до наступного. Тут вже набагато цікавіша і складніша модель. Тобто то є вже так званий третій правильний багатогранник, який називається октаедр. Він складається з чотирьох рівносторонніх трикутників. Тут також показано сама суть, як утворюються відрізки, які протилежні грані під певними кутами, співвідношення кожного з них між собою. І що в підсумку Що в підсумку утворюється два варіанти. Перший зліва і другий справа. Тобто кожен з них є однаково правильний і кожен може, як кажуть, використовуватися з тією ціллю, яка для нього призначена. Наступним це є четвертий, то є додекаедрон. Це є вже четвертий правильний багатогранник. Він складається з 12 п'ятикутників,
2 хвилини.
які складаються з 12 п'ятикутників, які також, сполучаючи відрізки протилежних граней кожного з них, утворюють відповідно два варіанти осей, ну, як було в попередньому варіанті. Ось так тут зліва і справа також автоматично два рівноцінні за своєю показовістю варіанти. Також і остання найбільш складна фігура серед всіх правильних багатогранників це є ікосаедр. Тут також показано поступовий перехід, як це все утворюється. Тобто в кінцевому випадку осі наші, які нас зацікавили з самого початку, тобто сполученням тих же граней відрізками. Ну, це все детально описано в моєму патенті на винахід. Просто як я зараз буду вникати всі деталі, то буде дуже довго, я просто не встигну вам все пояснити і розказати. Ось, якраз ці два варіанти, які я вам говорив. Тепер переходимо до самої бізнес-моделі. Отже так, це будуть платні продукти, тобто програми для будівництва, креслення, малювання, інженерного проєктування, анімації персонажів, редагування відео і візуальних ефектів.
30 секунд.
Угу. Конкуренти. У проєкту немає конкуренції, бо ця ідея переросла в винахід, ну, який, само собою, захищений патентом, про який я згадував вище. Ну і само собою аналогів таких не існує. Як би не придирався, як би не шукав, аналогів таких ви не знайдете ні прямих, ні непрямих конкурентів. Так, маркетинг. Реклама та просування проекту планується проводитись за рахунок зацікавлених компаній або на спеціалізованих сайтах, блогах чи форумах. Інвестиції. Так, проект шукає інвестиції для подальшого розвитку. Тобто суму озвучувати я тут не буду. Той, хто зацікавиться, прошу до мене підходити, я йому всі деталі розкажу.
Цілі проекту. Ну, цілі проекту, само собою, просто, що зараз проект знаходиться у стані розробки. Цілі розробити робочий прототип. Команда складається тільки з однієї людини, тобто з мене, бо я є засновником, і в мене як такого часу ще не було, щоб знайти людей, які би тим всім зайнялися і могли вже створити той же самий прототип. Все, наразі дякую. Якщо будуть якісь запитання, будь ласка, задавайте.